З давніх давен, скажімо так, кожне господарство славилося тим, що вели облік. Раніше це було рахівництвом, але наразі це бухгалтерський облік. Тому я вважаю, що ця спеціальність була, є та буде, і вона завжди буде актуальна, і я хочу бути частинкою цього життя. На спеціальності ми вивчаємо не тільки, скажімо так, класичний бухгалтерський облік, також нам наші викладачі надають розгорнуті питання, а також інформацію, щоб ми були, скажімо так, більш багатогранні в нашому навчанні, а також у майбутньому, щоб коли ми стикалися з трудностями, ми цього не боялися. Я неодноразово писала тези на конференції. Також я дуже добре навчаюсь, і університет помітив мої досягнення, тим самим я зараз знаходжусь на повишеній стипендії. Також в основному я беру участь в конференціях і проходжу від викладачів, вони мені радять проходити багато курсів, де я отримую сертифікати. На моїй кафедрі це саме ті викладачі, які справді навчать, які, коли ти до них підходиш і ти такий, я не розумію, вони тобі повторять хоча б 10 разів. Їм немає різниці, вони не дивляться на оцінки, вони дивляться саме на те, щоб випустити саме тих фахівців, яких захочуть взяти на роботу. Якщо чесно, коли я поступала до нас в університет, я думала, я буду просто ходити на пари. Але бурхливе життя у нас прям дуже сильно вирує. Тому що що не місяць, то якийсь новий захід. Як не студрада щось організовує, так викладачі, дуже багато екскурсій на виховних годинах, дуже багато всяких квестів, подій, де ти можеш дізнатися щось нове не тільки про спеціальність, а також про навколишнє життя. Особисто для мене участь в студраді – це саме про комунікацію, навички організації, тим самим допомагають знайти підхід до кожної людини і бути щасливою.
Якщо чесно, я вважаю, що якщо ти хочеш, щоб у тебе було достатнє життя, щоб ти жив в своє задоволення, потрібно починати з низів. Тому спершу я хочу піти молодшим помічником бухгалтера, тим самим набравши багато досвіду і потрошку здобувати ще більше знань, не зупинятися на одному місці і освоїти всі можливі галузі бухгалтерського обліку, тим самим піднявшись до вершин і отримати ту саму роботу, яка буде приносити мені не тільки гроші, а також і задоволення. Наш університет – це не тільки про навчання, про пари, це також про те, що у нас немає того самого бар'єру між викладачем і студентом. Ми завжди відкриті одне для одного. Як можуть викладачі порадити студентам, так само студенти можуть порадити викладачам, можливо, там щось змінити, можливо, щось відкоригувати в тому ж навчанні або ще щось. Чому поступати в наш університет? Тому що ви отримуєте багато незабутніх вражень, багато емоцій і ви про це не пошкодуєте.